Коли ви востаннє злились на клієнта?
5 секунд тому. Звісно, це жарт, ніколи не злюсь на клієнтів, завжди намагаюсь відповісти на всі їх запитання і донести максимально багато інформації про нашу продукцію.
Скільки разів на день запитують, скільки коштують термопанелі під ключ?
Насправді це дуже поширене і популярне запитання, задають його кожного дня по декілька разів.
Найдивніше питання від клієнта.
Ну, наприклад, чи можна термопанелі застосовувати на стелю? Чи є у нас термопанелі без утеплювача?
Що ви повторюєте по 10 разів на день?
Це ціна нашої продукції і її переваги.